Не варто чекати якихось особливих сигналів для того, щоб рибалці відправлятися на риболовлю. Єсть. Ось. Ця ділянка мені дарувала екземпляри щук від півтора до трьох кілограмів. Мої вітання, шановні друзі рибалки, я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з човна на річці Псел і ловити ми будемо воблерами. На щастя, липнева спека уже відступила, на вулиці серпень місяць. А втім, про активізацію хижака мова не йде, навіть про суттєве похолодання води рано говорити. Температура води, як і раніше, <clears throat> значно вища двадцять градусів. Риба слабенько зовсім клює, відверто кажучи. Втім, я давно переконаний, що не варто чекати якихось особливих сигналів для того, щоб рибалці відправлятися на риболовлю. Так? Можна і не дочекатися. Тому, якщо є можливість і натхнення, за першої ж такої нагоди особисто я їду рибалити. Оскільки давно писав і говорив, що літо – це час воблерів, то сьогодні на річці Псел я спробую досягти результату саме цими твердотілими приманками. Що з того вийде, пропоную подивитися. Розпочну я сьогодні риболовлю з такої от крутезної і дуже уловистої міношки Raid Level Minnow Plus в такому класному ядовитому кольорі. З неї я розраховую половити в першу чергу щук. Ще тобі не було що їсти. Ой. Єсть. Ось. Ти. Ой. Слава тобі, Господи.
Попався. Ой. Рейд. Міношка. М-да. Ти звідки взявся? Один з тих воблерів, на які я завжди можу розраховувати в теплу пору на річці з глибинами до чотирьох-п'яти метрів, це Megabite Hydro Jack п'ятдесят F. У мене не один такий воблерок у різних кольорах, ну а кислотного ще не було. Власне, на кислотний я і не ловив гідроджек, тому, тому спробую зараз. Гідроджек у всій своїй красі. Ну, цього великана, що поки можна відпустити. Пливи. Угу. Головень.
Перед вами впадіння річки Грунтяшань у Псел. Здавалось би, апріорі перспективна місцина, коли дві річки з'єднуються. Проте ті хай і не багаточисельні, але і не поодинокі випадки, коли я тут рибалив, то вони не призводили до успіху. Тому сьогодні я, навіть не вірячи, що щось зміниться, і навіть закидань поки не робив. Ну, спробую зайти всередину, наскільки це буде можливо, Грунтяшані, і там подивитись, що, що можна зробити. Доволі швидко і очікувано я вперся от такі непрохідні джунглі завали з дерев. Е, мабуть, всього в Грунташані мені <laughs> вдалося обловити якихось тридцять чи сорок метрів. Я робив це за допомогою такого от шедика Raid Level Shad воблерок. В попередніх відео ви могли переконатись в його ефективності. Загалом дуже класна, якісна і ефективна приманка. Проте от тут і зараз, окрім комарів, в чистющій воді Грунтяшані риби я не побачив. Ні окуня, ні щупаків, ну, власне, нічого. Можливо, далі там от в завалах з дрючків і пеньків там щось є, але, але поки так. Рухаємося по Пслу. Іноді варто зробити паузу з тим, щоб потім з новими силами приступити до риболовлі. Дуже цікава ділянка Псла. Десь років п'ятнадцять тому ледь не щоразу ця ділянка мені дарувала екземпляри щук від півтора до трьох кілограмів. Хочеться вірити, що сьогодні так станеться. На перший погляд, цікава і дуже перспективна місцевість. Величезні дерева затоплені на значній глибині, обривистий берег. Все ніби красиво, проте в більшості випадків це є оманливим. В тому розумінні, що, можливо, тут хижак і є, ймовірно, що він є, але дістати його, я вважаю, це ціла-ціла історія. Справа в тому, що ну, от зараз, наприклад, тут глибина десь порядка п'яти-шести метрів і тьма тьмуща всякі, всіляких дерев. Тому в будь-якій точці фактично цих корчів може знаходитись риба, можливо, навіть трофейна, але доставити туди приманку – це, це ціла історія, і ще більше, мабуть, що історія дістати приманку, не зачепившись гачками за дерево чи топляк. Тому, тому для заспокоєння, <laughs> кажуть, рибальської душі, я зазвичай роблю кілька закидань чергових і як нема нічого, то рухаюсь далі. Доволі тяжко йде сьогоднішній сплав в плані, <laughs> в плані кльову і тим більше перспектив зловити крупняк. Проте ніхто і не обіцяв халяви <laughs> в таку достатньо ще спекотну і літню, хай серпневу пору. Тому я не опускаю руки, я продовжую, впевнений, в мене будуть ще шанси і будуть риби.
Ось гігантський на гідроджека. О, головень. Такий головень. Такий головень, що й не головень. Але гарно клюнув. Прямо під кущами. Точне закидання. Так. Колись я руками витягав, то весь гачки залетіли в пальця дуже швидко. А ну, ви. О, вже серйозніші екземпляри. Хоч розумно, молодець.
Хтось із рибалок воблероманів, певно, зможе мені дорікнути, а чому це він в такій гарній освітленості і по достатньо прозорій воді, а використовує таку от кислотного кольору воблери. Я дійсно розділяю думку про те, що саме в таку гарну освітленість і прозорість варто би використовувати натурального кольору воблери там, чи силікон. Проте, що стосується, зокрема, Raid Level Minnow Plus, яким я користуюся зараз, який перед вашими очима, якому я дуже сильно вірю, то я вже мав неодноразово досвід, коли саме в таку спеку він, кажуть, творив чудеса, іменно в такому от кислотному кольорі. Тому, тому я розраховую на сьогодні і зараз на нього. Будемо дивитися. Чергове хмариться. Що я сьогодні помітив, з невеликої кількості загалом то клювань, але фактично всі вони, в тому числі і спіймання риби, відбувалися, допоки, принаймні, відбувалися, коли сонце ховалося за хмарами. Ну, очевидно, що висока освітленість, інтенсивність світлового потоку рибі явно не до душі. Звісно, в літню теплу пору не одними міноу варто користатися. Більше того, зазвичай я якраз користуюсь не міноу, а товстотілими, товстопузами приманками. Це кренки. Отак вони виглядають. Доцільність використання кренків полягає в тому, що вони значно більш цікавіші окуню, головню, білизні, При цьому їх так само, їх це кренки так само поважає щука, як і міноу. Так? Тому от для мене використання кренків зараз, воно е, пов'язане з тим, що я швидко можу обловити точки. Це універсальність, можливість зачепити і крупну, і дрібну рибу, можливість дуже точно і акуратно покласти під гілки і там спокусити головня, скажімо, з-під завалу. От, е, ну, серед тих кренків, яким я однозначно довіряю, якими багато вже років користуюсь, це, от, зокрема, Megabite Booby п'ятдесят F, Hydro Jack п'ятдесят F Megabite, Raid Level Crank та інші. Колеги, доволі нечасто перед екраном мені доводиться розповідати про якісь вудилища, ну, хоча б тому, що за багато років риболовлі в мене склався цілком усталений набір. Фактично це всі Yamaga Blanks. В залежності від умов я підбираю ту чи іншу. Але сьогодні хотів би поділитись дуже цікавою, можливо, одною з найцікавіших на даний момент, на мою думку, серед Yamaga Blanks. Це нова серія Various Magnum сімдесят вісім ем ейч, та, яка в мене в руках, ну і аналогічна їй, але трошки делікатніша, це сімдесят вісім ем. Вудилище довжиною два метри тридцять вісім сантиметрів, швидкого строю, я би навіть сказав, можна сміливо приписати екстра фаст, надшвидкий. ем аш-ка, вона йде до сорока грамів верхній тест, ну і більш делікатна М-ка, вона до двадцяти восьми грамів. І перший, і другий я вже встиг половити, і можу сказати, і вже до цього я озвучив, що, на мою думку, це одна із найцікавіших. Чому так? Е, вона, ця вудочка, позиціонується як універсал, але не тому, що нею можна, ну, якось худобіно там половити воблерами, половити джигом чи ще чимось, блеснами, ні. Це елітний японський інструмент, який прекрасно, і я в тому знову ж таки переконався, прекрасно працює і з джиговими приманками, і з воблерами, ну і з блешнями так само е, комфортно рибалити. Е, Унікальність вудочки ще полягає в тому, що ну, протягом кількох років вона розроблялася е, спільно з японськими інженерами. Виготовлена вона в Японії на заводі Yamaga Blanks інженерами цієї славетної, я не побоюсь слова, компанії. Проте вона підлаштована, вона вудочка, спінінг е, Various Magnum сімдесят вісім ем аш і ем, підлаштований під саме потреби наших рибалок, українських рибалок, під наші водойми. Чому? Тому що вимоги по строю, по характеристикам, по всьому-всьому, що можна тільки придумати, це були е, задані якраз саме українськими профі. Ціла команда над цим працювала, і я можу твердо сказати, тепер можу твердо сказати, що результат дійсно навіть перевищив очікування. Мої, принаймні, так точно. З даною вудочкою Various Magnum можна сміливо відправлятись за судаком, за щукою, за сомом, за жерехом, за головнем, за окунем, це якби без проблем. В принципі, що мені дуже подобається, наряду з величезною сенсорикою, чутливістю я можу і емашкою, і емкою ну, задавати самі-самі різні анімації, чого, скажімо, далеко не кожним швидким вудилищем можна досягти. Тому я однозначно рекомендую звернути на цю вудочку увагу, і я впевнений, впевнений, вона вам точно зайде. Як гарно йде воблер. Megabite Hydro Jack п'ятдесят F. Місце це кургани іменують.
Друзі, коротко поділюсь тим набором своїх топ-воблерів, котрими, впевнений, можна досягти результату за будь-яких обставин і за будь-яких челенджів, звісно, рибальських. Ну, почну з Raid Level Crank, такий от акуратний кренк для ситуації, коли глибина десь, ну, метр з хвостиком, або й взагалі над поверхнею потрібно проводити приманку, то цей Level Crank один з незамінних, я би сказав, принаймні велику купу щук я на нього вже зловив. Коли ситуація вимагає більшого заглиблення, ну, я би порекомендував і сам давно, вже багато років користуюсь, Megabite Hydro Jack п'ятдесят F. Ну, робочий горизонт порядка двох метрів, але він прекрасно виманює щуки з глибини чотири-п'ять метрів, це я багато разів переконувався в цьому. Ще є аналогічне тіло у Мегабайта, але занурення один метр приблизно, це Bubi п'ятдесят F. Неймовірний воблер, я би сказав, надуніверсальний. От, в самих різних кольорах він у мене присутній. От, коли ситуація вимагає <laughs> спробувати принаймні зловити хижака, я би рекомендував Samba сто F. Це метровик, такий більш масивний воблер, і відповідно і для більш серйозних щук, ну, та й не тільки щук, він призначений. Ну і справжній дайвер Samba чотириста F з чотириметровим приблизно зануренням, ну, такий метровик, якщо дійсно глибоко, чи є бажання тролінг, наприклад, організувати. Ну, коли, коли натхнення рибалка має твічити, то ну, тут сам Бог велів взятись за мінохи. От я би сказав, такого плану від ста десяти до ста тридцяти міліметрів. І Raid Level Minnow Plus, одна з перших мінох, яку я би закинув в воду. Ну і не просто закинув би, а й закидаю, і, <laughs> і ще й рибу ловлю. От. Чимось схожа міношка, тільки у Мегабайта Mystic ес пі, є ще Amigo сто десять ес пі, дуже класні воблери, давно на них ловлю. Коли м- є необхідність обловити якийсь маленький закуточок, чи затоку, чи там щось, якийсь завальчик, або головня виманити, ну тут я, я ставлю тоді на, на застібку Raid Level Shad шістдесят вісім ес ер. Він здорово себе в цьому сезоні, особливо показав, просто блискуче. От, ну і все це, принаймні зараз, я компоную шнуром Intech Micron Braid пі і ікс чотири, одиничка, зокрема, по японській класифікації. Ну і що стосується поводка, давно відмовився від стальок, від всякого різного таких товстих, страшних поводочків, використовую флюорокарбон нуль сорок п'ять, нуль п'ять, іноді рідко нуль п'ятдесят п'ять міліметрів в діаметрі.
А я дякую, друзі, вам за увагу. Я завершую на сьогодні риболовлю. Таким вийшов сплав, по-своєму цікавим. Хочу вірити, що прийдешні вже скоро осінні виїзди принесуть ще більше клювань, ще більше риб, ще більше трофеїв. Буду в те вірити, а поки пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!